Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ідеєю сніданку. Беремо два кусочки хліба, в одному вирізаємо ось такий круг, ставимо яйце, піджарюємо з двох сторін. Зверху ставлю плавлений сирок, виходить як соус, і в начинку можна додати помідори, якусь ковбасу, що вам подобається, і вийде такий сніданок. Ось так виглядає в готовому вигляді. Начинку можна давати будь-яку. Тут просто смачно, нова подача, нові смаки. А сир розплавлюється і стає якби соусом, дуже смачно. Сьогодні ще сонячний день за вікном, хоча вже дуже в нас холодно, наступила справжня осінь. А ми вже поснідали, я вам показувала, в нас новий сніданок, новий вид бутерброда. Виходить, я вам скажу, трошки інакший смак, якщо яйце там прям так запікати в хлібчику, всередину даю плавлений сирок, він розплавлюється, дійсно виходить на смак як соус. І всередині вже там які є овочі, що ви любите, якесь м'ясо, і виходить новий цікавий сніданок. Напишіть, будь ласка, чим снідаєте ви, мені буде цікаво почитати. А я думаю, якщо сьогодні встигнемо, що підемо обов'язково прогулятися, і вам рекомендую, особливо, якщо ви весь день десь в приміщенні або за комп'ютером, як я, десь виходити на вулицю, щоб очі відпочили, і потрібен нам рух, і ловити, поки не до... нема багато дощу, а світить сонечко. Хочу вам показати свої невеличкі покупки в магазині Аврора і Копійочка. Почну з Копійочки, тому що тут мінімально була акція, берете одні такі кольорові очі, другі в подарунок. Взяла дві упаковки, ми з Лізою робимо багато поробок своїми руками, нам таке завжди потрібно. А далі там є ось такий набір, неймовірно гарний посуди. У мене є трошки більші салатнички і взяла таку соусницю. Хочу взяти ще декілька тарілок саме з таким орнаментом, ну, мені дуже подобається. І далі буде вже Аврора. В Аврорі взяла набір ось таких трубочок, не як трубочки, а також використовуємо з Лізою для різних поробок. Звичайно, бавовну. <laughs> По-моєму, всіх нас вдома повинна зараз бути бавовна, ми всі її хочемо. По акціям завжди там ось такі бусинки. Ліза обожнює з такими гратися, в нас різні форми, вже багато є таких видів. Дещо придумала з декоративними камінчиками і тепер буду збирати колекцію різнокольорову, потім вам покажу.
Закінчились вдома акрилові краски. Були тільки такі маленькі тюбики в Аврорі. Мені потрібна а, більша упаковка. Буду йти, в нас є магазин для творчості в Ужгороді Creative. А це ми з Лізою просто помалюємо. В принципі, коштувало щось шістдесят гривень, шістдесят дев'ять. І нам з Лізою достатньо, щоб помалювати. Дитині дуже подобається, що з тюбика видавлюється, і мені подобається малювати з Лізою саме акриловими фарбами. По сім гривень були набори по дві резиночки. Взяла досить багато, вони в нас завжди кудись зникають. Взяла дизайни, які сподобались. Ви бачили, практично в кожному блоці щось випікаємо. Були ось такі форми. Тут останнє печиво, що пекли з варенням, спробую робити ще в формі і всередину ставити варення. Не знаю, чи в цьому влозі, чи вже в наступному спробуємо разом. Смак печива мені дуже сподобався, але треба придумати, щоб з нього не витікало саме варення. Ну, надіюсь, ці форми мені в цьому допоможуть. Дуже сподобались ось такі ложечки. Там були багато. І взяла цілих п'ять ось таких вилочок. Теж були по акції в Аврорі, саме для десертів. Такі кольорові. Є в мене ідеї, які я хочу нові тарілочки такі синього кольору, і до них просто ідеально підійдуть ось ці вилочки. І стаканчики мені потрібно, хочу для вас взагалі зняти ціле відео. Зараз дуже модно а, робити картини рідким, рідкими красками. А, от зайду, візьму холст, більші акрилові фарби і спробую зробити саме таке велике відео для вас. Ось такі невеликі закупки у мене були в Аврорі в копієчці. Буду ганятись далі за набором цієї посуди. Дуже швидко темніє, і ми вибрались на прогулянку, вже стемніло. Але такі гарні хмари, і ми гуляємо. Ось така цікава в нас погода. Хотіла з вами поділитися своїми дуже хорошими враженнями. Зранку водила Лізу в садок, сьогодні в неї виступ, золота осінь, робили поробку, я вам показувала в попередніх відео. І там бачила, батьки зробили з дітьми неймовірну красу, дуже гарні різні поробки. Я вам шматок пізніше покажу. А хочу сказати, що все залежить від нас. У нас дуже гарний садочок. Вихователі стараються кожну пору року, якесь свято, вирізати якісь поробки і прикрашати кожну групу. І також зробили цього року у нас там на вулиці неймовірну осінню фотозону.
І це було так цікаво, і дітям Ліза в захваті, в нас так красиво, в нас така фотозона. І це, я думаю, дуже великий відсоток цього залежить від самих вихователів. Видно зразу, коли вони, їм подобається те, що вони роблять, і як вони гарно прикрашають. А якщо в мене вийде, я вам трошки познімаю, тому що дійсно дуже красиво.
А ще в нас з'явилась ось таки, така новинка – осушувач повітря в домі. Ми помітили, що в нас дуже волого, це шкідливо для здоров'я, плюс може з'явитися грибок або щось таке. І поки цього не сталося, взяли ось такий осушувач повітря. Подивіться за першу ніч, скільки зайвої вологи в нас було. Поки тестуємо, пізніше розповімо.
Хочу вам ще в цьому влозі показати один дуже класний гаджет. <laughs> Це окуляри, якщо ви багато працюєте на комп'ютері, вони не для зору, а саме захист від комп'ютера. Я вже декілька днів користуюся, не можу вам сказати, що за, звідки замовляла, але знаю, що в інтернеті є багато марок різних видів. Якщо ви багато сидите за комп'ютером, задумайтесь про такий гаджет для захисту очей. Мені здається, очі, очам набагато легше з ними. Конкретно мої мені сподобались. Зараз по відгукам можна багато почитати. Сама дивуюсь, чому дотепер ось тут я, я ще не замовляла ось такі окуляри для захисту від роботи за комп'ютером, при тому, що деколи сижу в ньому дванадцять годин. Саме в мене робота бухгалтерська, там треба проводити деколи багато рахунків в один день, і це прям порятунок очей. Тому <laughs> вирішила, хто ще не купив з вас, придивіться, почитайте відгуки, можливо, це теж вам допоможе вашому зору. А на фоні ви чуєте, як працює наш осушувач повітря.
Ось він тут, він, звичайно, гучний, але в нас дуже запотівали вікна, ми трошки підняли температуру, да, ми вже включили отоплення, вже холодно, і плюс цей осушувач витягує десь два літри води в день, дуже волого в нас в одній кімнаті. Якщо у вас є така проблема, рекомендую такий апарат. І ми побачили сильний ефект саме в ванні, коли покупаєшся, все запотіло, зеркала, там, стіни, ти його включаєш дві хвилини, це все вологу він забирає. Тут є такий драй кнопочка, тобто, наприклад, ви десь в домі сушите одяг, він забере ось цю е, зайву вологу, щоби не з'являлось якоїсь плісені чи не було занадто волого в приміщенні.
І завершити хочу це відео. Ось так я виглядаю в окулярах. Мені, до речі, дуже подобається. А, ну, прям дуже задоволена, коли одягаю, відчуваю різницю з окулярами і без, трошки міняється даже вигляд ноутбука. Ну, ці, по-моєму, трошки здорожчі, мені тато подарував, десь а, біля тисячі гривень коштують. Є різні ціни, є різні відгуки, але якщо ви за комп'ютером, дуже рекомендую а, ось таку річ мати. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Побачимось уже дуже скоро в наступному влозі.